Так, ну що, друзі, привіт.
Привіт.
Добрий добрий вечір.
Коротше, вже друга частина.
Добрий вечір. Чи день.
Вітаєшся. Ну, ще зараз день, ну ладно.
Ну і так сиде. Сьогодні ми будемо люто фармити, потіти.
Так, Зараз, ну, фармити 500 level, типа, для того, щоб отримати В4 дракона. 500 level, коротше, на дракона.
Знову кажемо ми, то що
Ну, хто дивився минулу частину, той пойме.
І знову кажемо, пишіть під коментарями по БФу.
Та то ми вже то казав, коротше, не буду повторятися.
Ну так. Дивитися першу частину, коротше. Там буде, так сказати, розіграш, так? О.
Щось типу того.
Що, як би. Я надіюсь, у нас не буде команди за 4, за 500 чоловік.
На сервіс тільки не влізе.
А, ну так. Все, я спокоєн.
Сервіс. Це ж самий, коротше, Блоксфрут. Нова обнова. На сервер може бути максимум 500 чоловік.
І просто всі твої. Ні, тепер на серверці можуть бути. Що ти чоловік?
Ребята, напишіть в коментарях, хто чекає обнову.
Да, просто хто знає Блуїтін, там вообще жопа нахуй якась.
Так, і ставте лайк, якщо ви хочете. От твої ставки, які, допустим, фрукти реворку?
На мої ставки, то що вокнуть, коротше, знаєш що?
М.
Пен і контроль. Просто контроль вже давно дивився, і пен, типу, достатньо давно.
Ну, чесно, я теж так думаю. Але я ще думаю, і ще третій фрукт, я думаю, бомба.
Просто, ну, бомбі дуже необхідно, ще я думаю, то, що резиною вокнуть. Бо там, де.
Резину, я думаю, чуть пізніше, бо резину треба більше запаритися.
Ну да, просто, ну можна, типу, добавити там гіл 5.
Gear 5, gear 4, gear 1, gear 2, gear 3. Ой, gear 1.
Ні, гіл 2 є. Гіл 2 є.
Gear 1.
Гіл 1 немає.
Gear.
Ні, гіл 1 це, типу, буде обичний чел, коротше, піде.
А що зараз? А що зараз тоді?
Так, ну що, ми зараз тут люто потімо. Будемо робити, де.
Як такі?
Ну, ми зробимо розіграш для вас.
Ми зараз більше не потіємо, а робимо ну ладно.
Ну, коротше, дивитися першу частину постами Юто. Все.
Що, Льо? Коротше, дивіться всі частини нафіг.
По фарму. І не тільки.
Всі відео дивіться.
Як і в мене. А їх там багато буде. Коли буде сотка буде.
У мене 700 відео. У мене 700 відео.
Сігма.
Надіюсь, ви там не здохнете, доки все будете дивитися, ну ладно. Бажаю вам удачі.
І я бажаю вам удачі.
Ну я не здох, як це запускав.
Ну, значить, ні, ну запускати і дивитися це різні речі.
Ну та, запускати тяжче.
Ось. М?
Запускати тяжче, ніж що знімати, запускати, монтувати. А дивитися, то що, чилити на розслабончик.
Ну просто типу, за ігри так, врубайте відоси, все. Коротше, ще недавно у Вови стрім Чанський був.
І не здихай. Та, на 500 підписників.
Дивитися всі його стріми, там вони по часу. Так?
Більше часа. Так, конечно.
Півчаса. Ну, коротше, по півчаса, полтора часа там. Ну, коротше, люті стріми в нього.
Ну,
Саме люті. І ще я там води практично на всіх стрімах я завжди.
Факт.
Типу, з 400, з Dead Rails стрім по... А, ні, з БФ стрім. По 500 підписників. Просто я, типу, на 400 був на весь просто новин.
Ти саме ти що сказав по 500 підписників.
Ні, ну просто я, коли, типу, Вова був з тим на 400, робив уроки. А мені вже 30 маси залишилось.
Ех, тобі ще вже скоро рай буде, а мені ще страдати і страдати.
Угу. Ну, зато в тебе 4 є.
Ну так, я думаю, скоро. У мене було 370 майстерів на Dragonheart, вже 395.
Вон, Сігма.
У мене безконечне 4, я його набив, і типу я його набив ще на початку першої частини, і в мене воно до сих пор тримається.
І воно врублено, так?
Так. Що?
Воно врублено в тебе 4? Та чи ні?
А, воно врублене. У мене воно вже від першої частини врублене і навіть до половини не дійшло, тобто більше половини врублене.
Вон.
Ні, ну за. Ні, ну коротше, друзі, ми тут страдаємо заради вас, щоб ви досягали своїх цілей і отримали той Драгон V4.
Я і заради себе теж, ми ж теж хочемо дракона 4.
Конечно, конечно. І ще такий розіграш маленький для вас робимо. Так? Вова?
Вдруг хтось теж собі захоче дракона 4, а немає команди.
Угу. Да. А ми точна команда. Нам можна довіряти, так?
Конечно. У нас в тімі люті челіки. Я ще на одному лігафоні зміг.
У нас навіть в сім'ї і всі легенди, коротше, у нас в сім'ї. Всі легенди Ютуба.
Сігма тігри, коротше. Та що ти? Сігма тігри, коротше.
Так, коротше. Тому, якщо ви теж хочете, ви 4 драгони собі.
Залітайте в коментарі, пишіть нік. Пишіть, чи ви підписані, чи ні. Обов'язково підписка, коротше, і все. 400 майстрів.
Да. На Володю і на мене. Просто якщо ви не підписані, то
Ой-ой-ой.
хоча б на одного з нас.
У мене вже 400 майстрів, братуха.
Вон, хорош, Сігма, Тігр, я в бою.
Я чувствую, я буду довго страдати. Ну ладно, придеться.
Я.
Ти вже не довго, тобі вже.
Ні, ну, заради вас, ми це страдаємо. Та, Вова?
Ага, і не тільки.
І для нас, і для вас. Просто ну багато хто хоче V4, а в них команди немає. Ну, блин.
Ну так, 4, кстати, дракон то наймощніша раса.
Та, ну і ще і найскладніше по полученню.
Ну, логічно, то ж наймощніша раса.
Ні, ну, я, напевно, до того, як ми будемо, типу, робити обичного 4, я буду баунтхантити з V4 Драгоном. Поки що. А коли в мене вже буде ангел,
Он, ну, 4 дракона, 4 дракона мені першому робимо, а тобі ангела першого робимо.
а мені третьому. Так?
Так, 4 дракона тобі теж.
Ми вже все перепланували. Та, Вова?
Так.
Нас десь на все літо плани. Так?
Ну так і є.
Тому чекайте мільярдів відосів, як в мене, так і у Володі. Чекайте під першому відосі у коментарях ссылку на Вову і під цим.
Тоже так. М.
Я не знімаю,
А?
Я не знімаю, тому що скучно, в мене ще й мікро нема. В принципі, можна на телефоні якось буду знімати.
Та, типу, він може тільки на телефоні. І я йому желаю, щоб в нього було мікро на компі. Я йому желаю це. І ще, хто хоче, в 2026 році, та, Вова?
Так.
Буде лютейший турнір між підписниками.
Так, кстати, real.
Тому хто хоче участвувати.
Хтось хоче, заходьте, якщо хочете хтось попехатися зі мною.
І зі мною.